Всім добрий вечір. Сьогодні знову господарюю на своїй кухні і буду готувати крученики. Так вони в мене називаються в моєму записничку кулінарних рецептів крученики. Похожі на пиріжечки чи на рогалики, ну, щось між цим. Значить, що для цього потрібно? Пачка маргарину. Берете любий маргарин, який у вас є. 250 грам кефіру, кисляку, я вже налила у миску. Так, борошно, сіль, сахар і яблучне повидло. Яблучне повидло у мене мого приготування. Ось таке, дивіться, показую, яке в мене яблучне повидло. От, хочу сказати, що яблучне повидло я готовлю тільки з літніх сортів яблук, не з осінніх, а з літніх, такі як білий налив. Дуже гарно виходить яблучне повидло, ну, на мій смак. Яблука, такі як Донешта, літнє яблуко теж дуже гарне з нього виходить яблучне повидло. Ну і у мене є літнє яблуко, яблунька літня. Не пам'ятаю, як вона називається, така дуже гарні запашні яблучка, червонобокуваті такі, червонощокі. І ось таке яблучне повидло з них виходить. Бачите, яке густеньке, гарненьке. Я люблю таке, щоб було воно кусочками. Можна, в мене є і таке, що якби однорідна маса, але мені от більш подобається, щоб там от якби були такі, наче шматочки яблучка трошки. Значить, переходимо до приготування. Значить, зараз в кефір додаю дріжджі. 50 грам дріжджів, але я візьму трошки менше, десь грам 40. Додаю в кефір, додаю, значить, ось так, половина чайної ложки солі і столову ложку цукру. Далі беру дріжджі, отак просто свіжі ці дріжджі пресовані, 40 грам приблизно дріжджів беру, додаю сюди.
Так, все це ретельненько розмішуємо, розводимо. Отак от, щоб дріжджі повністю розчинилися у кефірі. Так. І маргарин, розтоплюю маргарин, маргарин трошки схолоне, додаю тепленький, такий, може тепленький, додаю до цієї суміші кефір з дрожжами. І потім вам далі покажу. Так, розтопила маргарин. Ось так, бачите? Так, далі виливаю цей маргарин сюди до нашого кефіру. Так, ретельненько перемішуємо. І додаю борошно. Борошно додаю, значить, не все зразу, порціями. У мене борошно пересіяне на сито. Всі знають, що борошно перед тим, як використовувати, треба пересіювати на сито. Збагачуємо наше борошно киснем. Тоді воно краще підходить. От, і взагалі наша випічка виходить кращою. Значить, поступово вводимо борошно. Замішуємо тісто. Тісто, значить, борошна додаємо скільки, скільки візьме тісто. Тісто повинні вимісити в такий, якби колобочок получитись повинен. Значить, додаємо весь час борошно. Скільки візьме тісто, повторююся. От ще буду додавати. Ну, зараз замішу тісто і потім далі покажу вам. Так, ось так я вимісила тісто. Спочатку, значить, вимішуємо в мисці, додаємо борошно і вже коли ложкою ми не можемо замішувати, якби вже треба переходити на ручний заміс тіста. Значить, ось таке м'яке тісто вийшло, таке м'якеньке воно. От, значить, все, тісто готове. Тепер розділю зараз це тісто на дві частини і буду розкачувати такий кружок. Кружок розділяємо на невеличкі частинки, такі на трикутнички. Ну, зараз я вам покажу. Все розкатаю, розріжу і вам покажу як. Так, як роблять на рогалики. Просто у мене в одній руці телефон, я одною рукою цього не зроблю. Зараз розкатаю і далі покажу. Розкачую тісто в такий кружок.
Приблизно сантиметрів 0,5 сантиметра. Розрізаю його так, як ви розрізаєте торт. Бачите, на такі шматочки, як торт. Дивимося, щоб оця ширша частинка якби була приблизно одинакова. І потім скручуємо ширшу частинку, скачуємо до вужчої. Ось так повинно вийти. Бачите як? От, оцей край ви навіть можете трошки його потягнути. От, і зараз одною рукою попробую вам якби показати. От так. Раз. І цей тоді край так от завертаємо сюди. От. І виходить отакі виходять крученики. І складаємо на противень. Зараз покручу і далі подивимося. Так, ось покрутила я свої крученики. Ось в мене так вони зараз мають такий вигляд. Значить, дивіться, на цьому противні я тісто трошки розкатала тоньше. Бачите? От, тісто розкачується, воно таке еластичне, гарне. Тут трошки тоньше розкатала, чим на цьому противні. Тепер, значить, крученики десь хвилин на 10 залишаємо, щоб вони трошки якби попідходили. От, і змащуємо збитим яйцем. Зверху притрушую сахаром. Так, показую. Ось так змащую яєчком крученик. Ось так от змащуємо їх. Духовку розогріваємо до 180 градусів. Ставимо тоді в духовку, і духовка в кожної хазяйки духовка різна, так що хвилина 40 десь ставимо на випікання кручеників. Так. Значить, отак змазуємо яйцем, так? І потім беру ось отак цукор беру, і отак беру і посипаю. Отаку доріжечку наче роблю. Бачите, так. Із цукра так роблю доріжечку. От. Так, зараз пороблю все на всіх кручениках і далі вам покажу. Так, ось так, дивіться, виглядають зараз крученики, попідтрушувала сахаром їх, цукром, вибачаюсь. Ось. І зараз ставлю в духовку хвилин на 40. Значить, повторюсь, в кожного духовки різні. Дивіться, якщо сильно засмагає верх, значить опускайте на низ.
Так, ставлю в духовку і як уже спечуться, покажу, як виглядають в спеченому виді. Так, спеклися мої крученики. Ось вони мають такий вигляд в спеченому виді. Рум'яні, запашні, запах на всю хату від них. Ну, м'якенькі от такі, бачите, ось вони такі. Спробувати зараз, вони ще гарячі, а всередині гаряче повидло. Так що треба трошки почекати, щоб вони вичахли і потім можна куштувати. Пробуйте приготувати такі крученики за моїм рецептом. Всім дякую за увагу. Готуйте і смакуйте. До нових відео!